Всім привіт, з вами Жовток, і це перше відео із серії випусків про мої доповнення для Leatherman, які я роблю. Перше з них це буде бітотримач звичайних біт, тобто перехідник на звичайні біти. Є магнітний і є, який фіксує механічним способом біту. І тепер трохи детальніше про них. Я перейшов на звичайні біти. Спочатку хотів взяти лезерманівські, але вони достатньо дорогі, хоча це не головна їх проблема. По-друге, вони продаються комплектами по десять штук. Половина з них це дюймові біти, немає там деяких специфічних біт. І по-третє, вони ну, такої середньої якості, я б сказав. Наприклад, якщо порівняти лезерманівську біту з топтулівською, це біта від Toptul з п'ятнадцять гривень, вона значно витриваліша. Я брав ці дві біти, і треба було розкрутити китайський мультитул, там з обох сторін гвинт під торкс. Тобто з одної, з іншої сторони треба тримати і відкручувати. З одної сторони я тримав викруткою, з іншої лезерманом. Якщо передивитися, то топтулівські, ну, взагалі нічого. Навіть слідів майже немає. Тобто нічого. Лезерманівська все ж таки вона ну, так обтерлася і навіть трохи зігнулися грані. То якщо придивитися, то видно, наскільки воно зношене. Ще кілька таких відкручувань, і, напевно, воно просто злиже її. Тож і вирішив зробити перехідник на звичайні біти. Це у мене комплект шестигранників для велосипеду. Вони також у мене завжди з лезерманом, тобто на ремінці, на липучці фіксується все. І в чому ще плюс цієї викрутки? Наприклад, якщо ми ну, якусь хрестову там біту або ще щось будете використовувати, то можна просто як викрутку невелику використовувати. Він слугує також як подовжувач до лезерману. Тобто це зроб... сточував гравером і зробив проточки, щоб воно фіксувало пружиною. Вийшло достатньо цікаво. Є невеличкий люфт, але він менший, ніж на біті. І, до речі, ну, тобто біта так нормально шелестить. І, до речі, на самому лезерманівському подовжувачі також є. Я і робив раніше, щоб воно плотно вставлялося, але на якісь долі міліметра можуть відрізнятися бітотримачі, і в деяких було покупців, що він ну, просто не влазив. Тож я так трохи проточую більше, але воно ніяк не впливає, цей люфт, взагалі на роботу. Тож він слугує як і подовжувач для біти, І як перехідник. Також він є перехідником на квадрат. Це якщо треба якісь воротки специфічні або накидні прикріпити ключі. Досить, ну, якщо хтось працює зі специфічним якимись викрутками, то може бути потрібно. І раніше я ще робив короткі версії цього. Це якщо треба десь підлізти в труднодоступне місце. Але тут мінус, що воно погано тримається, тому що із-за його довжини воно погано фіксується. Воно тут не випадає, але все ж таки. І ці перехідники сильно люфтять. Ну, тобто в місці з'єднання. Ну, це не є проблемою, воно ніяк не впливає на роботу. На великому також є по одній осі, як його показати, невеличкий люфт. Але воно ніяк не впливає, тому що ти коли крутиш, то все одно воно ну, ніяк взагалі не заважає. Ну і за довжини є невеличкі ось так. Ну, видно, як воно трохи гуляє. Ще я роблю, наприклад, ось з бітотримачів Хасер. Це нормальні бітотримачі, не китайські, тому що у китайських згодом може випадати магніт або розкришитися. Нормальні бітотримачі, також вони садяться туди, як і оригінальні до упору. Є проточки з фікс... для фіксатора, то фіксується і на магніті. Якщо не потрібно квадрат, як тут, то я б навіть краще оцей брав, тому що тут зручніше, тут легше виймається біта, хоча вона достатньо добре тримається магнітом. І він трохи легший за цей і трохи тонший. Воно все чудово зберігається в боковій кишені. Тобто, що те, що те, ось тут зберігається. Ну, я собі цей залишу, тому що іноді на роботі використовую квадрат. Ось кому цікаво, це бітотримач з Лезерману, то воно садиться туди повністю. Що цей, що цей. Ну і фіксується паз. Тож, якось так.